Таня на отході, а батенька Таня на отході, посадила я гору.
Саме так українськими колоритними співами ансамблю «Рожаниця» і розпочався святковий вернісаж Надії Омелянівни Химиченко. Дівчата на очах шанувальників народного мистецтва розгорнули під час співів справжню виставу, де демонструвалися усі етапи одягання українського традиційного жіночого вбрання. А сама винуватиця цього заходу майже все життя пропрацювала бухгалтером. Майстриня вважає, що потяг до творчості вона успадкувала від родичів.
Вишивкою я займаюся дуже давно, але так як у мене було і троє діток, і я за фахом бухгалтер, і я працювала весь час в бухгалтерії, бухгалтером, головним бухгалтером. І потім, як уже трошки діти підросли, і в мене знов з'явилось натхнення працювати на вишивці. А за віночки то я і не бралася, в мене мама робила весільні віночки, оці з парафіном, отак вона їх макала в той парафін, у воду, і ці булючки робилися. Так що в мене це воно осталося від мами у душі. І крім того, ще й в мене й бабка таким самим займалася.
Вже неодноразово до Обухова, який славиться чималою кількістю творчих особистостей, їдуть з вітаннями представники обласного управління культури, представники музеїв Гончара, гетьманства та інших. Тож цього разу від столичних шанувальників народного мистецтва Надія Омелянівна почула чимало теплих побажань. Окрім того, привітали її з творчою виставкою і багато місцевих цінителів прекрасного.
Надія Омелянівна – це чудова жінка в першу чергу. Чудова тим, що вона ніколи не свариться, ніколи не має поганих думок. Завжди вона відкликується на всі якісь потреби, які виникають в житті в нашому професійному, кудись поїхати, щось організувати. Надія Омелянівна завжди перша і в перших рядах. Дуже приємно сьогодні побачити цю виставку. І знаєте, дивлячись на неї, можна сказати одним реченням: ще не вмерла Україна і ніколи не помре. Коли є такі люди, такі майстри, які тримають національні традиції, відроджують їх, зберігають, розвивають, продовжують.
Надія Омелянівна, у вас місія дуже почесна, місія відповідальна. І от сьогодні прийшли до вас, дивіться, скільки людей, подивитися на результат виконання вами цієї місії.
Поряд із авторськими роботами майстрині знаходилися її численні подяки з грамотами. Чимало теплих напутніх слів почула Надія Химиченко і від своїх колег, народних майстрів.
Скільки у вас заяв? І космацький треба вінок зробити, і ще десь якийсь пошукати по селах, все. Роботи багато, так що дай Боже вам здоров'я.
Дякую.
Щоб ви працювали, щоб було натхнення, щоб був успіх і були учні, звісно. Бо майстер тоді він майстер справжній, коли він передасть людям.
Чимало гостей свята дізнались багато цікавого і про особливості весіль на Україні.
Ніхто ж не знає, як ішли раніше заміж. Раніше і плели вінки тільки із живих квітів. Отож я й представила он там вам вінки з живих квітів лежать на столах. Вони пахучі, туди ж закладалися всі наші квітки України. І барвінок, і любисток, і чорнобривці. Дуже багато квітів, які символізували нашу Україну.
Серед безлічі яскравих робіт самій майстрині завжди важко виокремити найулюбленіші творіння, бо у кожному своєму виробі, вінку вишиванці чи рушнику є сама вона.
В мене воно кожен раз іначе, і я його найулюбленішого не можу, але найкраще мені подобаються вінки з помпони. Вон там вони робляться із ниток і такі помпончики гарні в'яжуть. Так що я оце, їх вже в мене немає, були із виставки Івана Гончара, їх вже розібрали. А це я нові зробила, вони мені дуже подобаються, там вони висять.
Вражає ідейна різноманітність робіт, підбір творчого матеріалу, а ним може бути, окрім живих та штучних квітів та стрічок, намисто, пір'я павича та страуса, монети та багато іншого. Майстриня вихоплює щось цікаве з вінків різних куточків України.
Це традиційні вінки тільки десь із Закарпаття, але я їх там бачила, а тут вони вже в мене вийшла творча робота, бо я його не повторила. Я якщо десь побачу, то я його роблю, ідею беру, а творчість моя.
Творча виставка необхідна кожному майстрові. Це схоже на звіт перед цехом творчих однодумців, шанувальників прекрасного та нащадків.
Я сегодня пришла поздравить свою бабушку с таким знаменательным днем. Она сегодня сделала вот свою выставку, и я хочу ей пожелать много здоровья, как бы, чтобы она продолжала творить, радовать людей, как бы.
Надія Омелянівна і у подальшому збирається творити прекрасне та передавати свою майстерність своїм нащадкам. А сучасники можуть побачити її роботи на мистецьких ярмарках у Національному музеї народної архітектури та побуту України, на святах у рідному Обухові, а також у багатьох європейських країнах та Америці. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».